Доброго ранку, дітки! Відгадайте загадку. Гостя нова завітала, холод сніг увесь прогнала і дарує залюбки лісу трави і квітки. Відгадали? Так, це весна. Після зими наступила довгоочікувана весна. Сніги ще лежать, але незабаром вони розтануть. Повітря таке свіже, на деревах вже починають розпускатися бруньки. Де-не-де з'являються перші весняні квіти. На річці вже давно немає криги. Води в неї багато, і вона прибуває з кожним днем, тому що до неї поспішають веселі струмочки з усіх підгірків. Вода в річці прозора та дуже холодна і ніжно-блакитного кольору. Небо теж стало світліше, а коли виглядає сонце, воно нас дивує синню. Назва першого місяця весни – березень, пов'язана з брунькуванням у цей час берези і збиранням її соку. Назва другого місяця – квітень, бо саме тоді наступає пора цвітіння рослин. Квітень – місяць буйного розвитку трави. Квітень – це пробудження лісів, гаїв, цвітіння садків. Третій місяць – травень. Любить травень малювати трави, квіти, сонце, хату. Не запитує, чи можна, все малює, він художник. Намалює озеро, комарів під лозами, хвіст красивий півню, а шпаку – шпаківню і кульбаби у траві, найсправжнісінькі, живі, синім річку намалює. Травень синю фарбу любить, і червону, і жовту, і чорну, бурякову, помідорну. Шепотять під вітром клени. Не забув ти про зелену?